Благодать Божа тільки для обраних. Благодать – це спасіння для нас. Обрані – це ті, хто покорилися Слову Божому, це ті, хто прийняли рішення слідувати за Христом. Це наш вибір – стати цими обраними чи ні, але від цього залежить наше спасіння. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тільки ті, хто покоряється Слову Божому, ті, хто слідують за Христом, хто перебувають постійно в вченні святих апостолів, тому що саме на апостолах Ісус і заснував свою церкву. І тому наскільки нам важливо кожного дня погружатися в Слово Боже і наслідувати тому, чому вчать апостоли, для того, щоб ми могли також зростати в вірі, щоб ми могли дійсно ставати учнями Христа, щоб в нашому житті діяла благодать, щоб ми освячували також своєю вірою цей світ. Але коли ми придумуємо якусь свою віру, або противимося вченню святих апостолів, або Слову Божому противимося, то в такому разі в нашому житті немає благодаті, немає спасіння. І звісно, що тоді ми вже не Богові служимо, а сатані. Тому, якщо бажаєте дізнатися більше, то підписуйтесь на канал Салтаненко або напишіть мені.